28 розділ. У той самий рік, на початку царювання Седекії, царя юдейського, у четвертий рік, у п'ятий місяць, Ананія, син Азура, пророк із Гаваона, говорив мені у домі Господньому перед очима священників і всього народу і сказав: так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, знищу ярмо царя Вавилонського. Через 2 роки я поверну на місце це усі сосуди дома Господнього, які Навуходоносор цар Вавилонський взяв з цього місця і переніс їх у Вавилон. І Єхонію, сину Іоакима царя юдейського, і всіх полонених юдеїв, які прийшли в Вавилон, і я поверну на місце це, говорить Господь, бо знищу ярмо царя Вавилонського. Тобто два пророки, один говорить одне, другий говорить зовсім протилежне. А бідні люди кого мали слухати? Єремія каже, здавайтесь в полон, буде добре. Появився інший пророк, який каже, 2 роки пройдуть і все буде повернуто сюди. Хоча Писання передбачило, Бог наперед говорив, 70 років полона. Про які там 2 роки можна було мріяти, якщо Бог сказав, що буде 70 років вигнання. І це Бог говорив, що поки не скінчиться 70 років, толку не буде, люди будуть в полоні. І от вибір, і таке пророцтво, і таке. Як ви думаєте, люди схильні більше до якого пророцтва? Яке би пророцтво люди більше хотіли чути? Що приємне серцю. Тому люди завжди лжепророків швидше слухали. Бо приходить лжепророк, наобіцяє гори і доли. Він же не буде обіцяти щось поганого, бо ніхто слухати не буде. Він каже, от тобі вибрав я тебе, даю тобі дари, даю тобі те, даю тобі все. Пам'ятаю, навіть коли я покаявся, сюди прийшов до церкви, був тут один пророк такий. Він всім давав дари, дар, дар, даю дар, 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 даю дар. Всі в дарах були, крім мене, бо я його не дуже хотів слухати. А все решту обдароване мало бути. І де ці дари по сьогоднішній день чекаю. Так легко купити когось, наобіцяти чогось, бо коли ти говориш покайся, бо як не покаєшся, то Бог буде з тобою судитись, бо Бог знає, що ти робиш, що ти впертий як осел, то люди не хочуть таке слухати. Люди хочуть слухати, от дари дам, силу дам, ото дам, і в Царство Боже дам, і на землі дам, і дам, і додам. О, це пророк, то, що треба. А коли то ходить і всіх упрікає, і дорікає, Тут такого пророка в яму кинути, хай там мовчить. І сказав Єремія, пророк, пророку Ананії, перед очима священників, перед очима всіх людей, які стояли в домі Господньому. Така пророческа перестрілка. Один говорить одне, другий друге. І каже Єремія цьому пророку Ананію. І сказав Єремія пророк: нехай буде так, нехай сотворить це Господь, нехай виконає Господь слова твої, які ти промовив про повернення з Вавилона сосудів дому Господнього і всіх полонених на це місце. Єремія каже, дав би Бог, щоб так було, як ти кажеш, хай так буде. І да, Єремія теж цього хоче, пророки там обіцяють гори й доли. Амінь, хай так буде, тільки так не буде. Бо як ти людина, яка ходиш в гріхах, а тобі пророк обіцяє, що ти чуть ли не архангел Михаїл, ну ти же включи розум, який ти Михаїл, як ти в гріхах по вуха. Як може Бог говорити тобі такі слова, коли ти сам собі свідок, що ти не такий? Що ти не такий? Бо деколи, особливо по відношенню до служителів, от якщо лжепророк появляється і він хоче в церкві трудитися, що він має найперше зробити? Купити пастора, щоб пастор йому не забороняв. Що зробити для того, щоб купити пастора? Сказати видіння: бачу тебе, брат Іван, у білому одязі, не два, а чотири білі крила, і ти піднявся аж до потолка. Тільки брат Іван знає, як він вчора і після вчора жив. І коли він чує, що у нього чотири крила, як у Херувима, то ти собі слухаєш, думаєш, щось ти не туди, бо я себе знаю. А коли пророк бачить, що пастор каже, щось ти не туди, я таке зустрічав в практиці. Я весь у білому і з чотирма крилами. Я кажу, я щось в це не дуже вірю. На другий день весь у чорному і вже з шістьма чорними крилами, бо не даю зелене світло тому пророку. Це вже стара пісня. Тому <laughs> пастора і ті, хто відповідальні за служіння, вони повинні не бути падки на похвалу, а дивитися реально на речі. Пастор не чорний і не білий, пастор сірий. Як правило, людина не є повністю біла і не є повністю чорна. Люба людина є людина. Якщо подивитися по об'явленню, Божий підхід, зверніть увагу, як Бог каже через пророчество. Я бачу твої діла, бачу твоє терпіння, бачу твою віру. Але дещо маю проти тебе. От Божий почерк. Та, Бог не рівняє з землею, Бог не заганяє нікого в болото, но Бог і не буде тебе хвалити аж до неба, щоб ти не вознісся. Тобто Бог каже, я замічаю твої позитивні сторони, я бачу твоє старання, бачу, що ти хочеш щось, но оце треба тобі поправити. І коли людина чує такі слова, знаєш, вона чує, що Бог бачить її старання, но Бог мотивує Мінятися, бути ще кращим. І воно людину мотивує бути кращою. А коли тільки людина чує, що вона біла або коли чорна, як Гена Нікутів пісню цю про тюрму співає в тюрмі, де окна заколочені, прийшов священник озабочений. І там є такі слова, що хоч ти скільки Богу не служи, грішником помреш, ну то воно забирає будь-яку мотивацію бути кращим. Так і таке пророче слово. Воно чути, коли от ми робимо деколи з'їзні зібрання, я ж теж плюс-мінус уже за стільки років вже трошки вас знаю. І от слухаю пророче слово, яке йде по людях, і думаю, слава тобі, Господи, наскільки точно, наскільки влучно говорить Бог, коли це Бог. Він знає думки, і він не буде говорити вокруг да около, він каже в точку. Сьомий вірш. Тільки вислухай слово це, яке я скажу вголос тобі і вголос всьому народу. Пророки, які здавна були раніше мене і раніше тебе, пророкували багатьом землям і великим царствам війну і біду і моровицю. І якщо який пророк пророкував мир, то тоді тільки він визнаний був за пророка, якого істину послав Господь, коли збувалося слово того пророка. Тобто Бог каже, що в основному є винятки, но в основному пророк – це така людина, яку Бог посилав докорити про гріх. Це основна функція пророка. Хоча в Ісаїї там йде пророцтво «Утішайте, народ мій», є пророцтво таке утішаюче, є пророцтво таке, що Бог посилає пророка підтримати людину, яка знемогла, яка вже не може йти далі. І Бог каже, я не один раз сам чув таке пророчество, Бог каже, сину мій чи дочко моя, я знаю твою біду, я тобі допоможу, я тебе проведу. Но в основному завжди Господь посилав пророків, як написано, тайне серця обнаружується, і паде людина і каже, істинно з вами Бог. Все-таки більше пророки докоряли у гріху. За що й не любили пророків, і вбили їх завжди, за те, що вони рідко роздавали компліменти, вони говорили про гріх. Дев'ятий вірш окремо. А якщо і щось добре казав, то він визнавався за Божого пророка, коли це збувалося. Тобто десь треба, дякую, брат Андрій, це влучно підмічено. Якщо щось добре говориться, то в принципі і погане. Час визначає. Десь треба і час дати, і не робити швидких висновків, різких таких рухів не треба робити. Треба дати місце. Якщо Бог каже, що буде так або буде так, десь треба трошки, напевно, і почекати, щоби бачити, збудеться це слово чи не збудеться. Ну, я особисто, це мій підхід, ви на мене можете не орієнтуватись.
Якщо мене докоряють, навіть якщо я не вірю, що це Бог, все рівно беру це до уваги. А раптом все-таки Бог, а я помилився. Це мій підхід. Краще перестрахуватися. Якщо тебе в чомусь докоряють, я деколи навіть кажу, я не дуже вірю, що Бог через тебе говорить, але все рівно дякую тобі, бо якщо ти за мною щось підмітив, я і за це дякую, бо і це треба поправити. Тому коли нас докоряють, особливо домашні пророки, самий такий, ну не самий, бо є Божі пророки, вони сильніші. Після Божих пророків на другому місці члени нашої сім'ї. І те, що члени сім'ї нам говорять, це деколи на 95-99% правда. Варто послухати свою жінку, що вона каже тобі, бо так, як вона каже, тобі ніхто не скаже в церкві. І варто свого чоловіка послухати, який тобі щось каже. От, тому що ми вже знаємо один одного як облупленого. Тому, коли нам вдома хтось щось каже, не треба казати, ти мене не любиш. Не говоріть так. Як кажуть тобі правду, ти мене не любиш. А в чому любов? Щоб льстити і тебе сатана тебе хоче спровадити в преісподню, всі тебе кругом хвалять, хоч дома най тобі правду скажуть. Тому коли жінка каже, ти лодар, знаєш, ти лодар. Ну, наприклад. Або ще щось жінка каже. Тому от таке. 10-й вірш. Тоді пророк Ананія взяв ярмо з шиї Єремії пророка і розбив його. І сказав Ананія перед очима всього народу ці слова. Так говорить Господь. Так знищу ярмо Навуходоносора, царя Вавилонського, через 2 роки знявши його з шиї всіх народів. І пішов Єремія своєю дорогою. Такий Ананія дерзкий такий досить чоловік, каже, що він не згідний з Єремією, що 2 роки пройдуть і все буде добре. І ще так, досить дерзко бере це ярмо, яке Єремія показує як наглядну таку агітацію переконану, він знімає шиї, розбив, каже, що ти тут? Мультик дивився, цей суперкнига, і дивлюся, Павло лежить, закрив очі, і лежить на березі моря, рибки там над ним плавають. Ну, думаю, мультиплікатори придумали, де вони таке викопали. А потім відкрив послання до Коринтян, день і ніч у глибині морській, день і ніч у глибині морській. Так, оказується, добу пролежав на дні морському, Бог його воскресив, він пішов далі. Ну, я цього з Біблії не розумів. Подивився, мультик, очі відкрилися. Тому оце театралізоване таке представлення, воно деколи допомагає щось побачити і зрозуміти. Кожна людина, написано, кожна дорога пряма В очах людських. Кожен думає, що він вправді, хоч пророк, хоч просто людина. Всі думають так. Людина може не знати, що до неї є допуск, що вона не від Бога говорить. Той бідний пророк може і не розуміти, що його використовує злий дух. Як не розумів апостол Петро, каже: Господи, чи тобі йти на смерть, відійди від мене, сатана. Петро розумів, хто його використав? Ні. Так само пророк може не розуміти, хто через нього говорить. Це складна річ, тому десь люди, які мають пророчий дар, вони не повинні ображатися. Я пам'ятаю, з Молдавії з одним пастором говорив, він каже, у нас є така практика, що ми час від часу беремо піст за сосудів, молимося за них. Якщо, наприклад, є якісь підозрілі слова, ми кажемо, наприклад, давай, сестричко там, чи братику, там, місяць, два, півроку, ти не трудися, ми просто будемо за тебе молитись і поститись, щоб Бог очистив твою посудину. І пророки погоджуються, і за них молиться народ, і Бог їх знову використовує. Ну, але коли людина дуже горда, вона каже, та що ви собі дозволяєте так про мене думати, а хто ти? Ти ж така людина, як і всі. Ананія знімає роги, поламав, кинув на землю, каже, що ярмо, поламав. Зверніть увагу на поведінку Божого пророка. Він не б'ється за Ананію, не доказує, не кричить, не сварить. Спокійно пішов своєю дорогою. То не його Бог покаже, так чи не так. Бо коли Божий сосуд, він за свою репутацію не думає. Він передав Слово Боже. Хочеш слухай, хоч не слухай. Бо знов, як для мене ознака не Божого пророка, що аж слюна летить з рота, так доказують, що вони від Бога. Обіжаються, перестають в зібрані ходити. А чого ти обіжаєшся? Кого ти так відстоюєш? Себе, свою репутацію чи Божу? Божу не треба відстоювати, Бог сам за себе постоїть. Ти скажи слово, от я вийду за кафедру, скажу проповіді, хтось скаже, брат Іван, я з вами не згідний. Та хоч 100 порцій, то твоє право. Я сказав, а ти розсуждай, так само пророк. Я сказав, так говорить Господь. І все. А решту слухаєш, не слухаєш, це твій власний вибір. Чого тут злитися і кричати? Став би я зараз в коментарях мені під проповіддю пишуть, я з вами не згідний. І я приходжу в суботу і давай тут плакати. Брати і сестри. Написала мені одна сестра з Гондураса, що вона зі мною не згідна. Та най вона собі там щасливо живе. Я сам себе маю досліджувати, чи я у Бозі і що я говорю. Так само сосуд Божий. І було слово Господнє до Єремії після того, як пророк Ананія розбив ярмо з шиї пророка Єремії.
Іди і скажи Ананії, так говорить Господь, ти скрушив ярмо дерев'яне і зробиш замість нього ярмо залізне. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Залізне ярмо покладу на шию усіх цих народів, що вони працювали на Навуходоносора, царя Вавилонського, і вони будуть служити йому, і навіть звірів польових я віддав йому. Цікава річ, ану, брати, поможіть розсудити. Бог дає ярмо дерев'яне показати. Ананія поламав, він каже, залізне покладу. То що тепер люди будуть більше страдати, бо Ананія щось там собі дозволяє? Невже поведінка Ананії впливає на тягар ярма? Як, брати, думаєте? Ананія говорить те, що подобається людям. Бог каже, буде тяжко, но не до кінця. Вони це не хочуть приймати, тоді Бог каже, буде ще тяжче. Бо якщо би то Ананія просто собі там щось придумав, а люди до цього не мають відношення, то через якогось Ананію люди мають страдати. Так не буде. Значить, таке пророчество солодке, воно влаштовувало більшість людей. І люди слухали Ананію, а не Єремію. І сказав пророк Єремія пророку Ананії: послухай, Ананіє, Господь тебе не посилав, і ти подаєш надію цьому народу неправдиво. Тому так говорить Господь, ось я скину тебе з лиця землі. У цьому ж році ти помреш, тому що то говорив усупереч Господу. І помер пророк Ананія в тому самому році, в сьомому місяці. Єремія каже, давай подивимося, хто від Бога. Якщо ти доживеш до кінця року, то знаєш, не Бог через мене говорив. А якщо не доживеш, то люди остальні мали би побачити. А ми будемо далі читати, чи люди собі із цього зробили великий урок. Ну, як ви думаєте, от люди очевидці, той каже так, той каже так. До кінця року один не дожив, що говорив другий. Всі решту мали би зробити якісь висновки. Брат Артур, дуже доповнення гарне. Мойсей каже, якщо не Бог через мене говорив, все буде окей. Якщо Бог через мене говорив, ви завтра побачите страшну річ, що земля розкриє свої уста і всі провокатори, оці бунтівники, підуть живі під землю. Раз земля відкрилася, всі пішли під землю. Но мені здається, до гробової дошки вже би не треба було цих людей переконувати, сперечатися з Мойсеєм. Ну, чудеса.
Земля ще не встигла закрити свої уста, а вони кажуть, Мойсей от тих туди позаганяв під землю. А ви не боїтеся, що ви туди вслід за цими хлопцями підете? Бо наскільки людське серце жорстоке і бунтівне. Даже такі приклади смертельні деяких людей не можуть заспокоїти. Як каже Марина, а може збіг обставин. Земля собі просто так відкрила уста, просто так ці хлопці пішли таким незвичним шляхом на той світ, а може збіг обставин. Просто так, ми заговоримо про це, що якщо вже Бог судиться, і якщо вже Бог показує свій гнів, ну то треба добре на це дивитися і брати собі це до голови, до уваги. Бо якщо Бог сказав, що Він так зробить, і Він так зробив, і казати, а може то збіг обставин, ну це небезпечно так думати. Є гріх людський, а є інтереси Божі. Якщо людина просто грішить, Бог її може дуже довго терпіти. Но якщо людина грішить таким чином, що затрогуються Божі інтереси, і Боже діло може пострадати, ну то краще під це не попасти. Тому що Бог зітре в порошок, забере. Тому що є гріх. Людина собі там попиває трошки, там розчарувалась в житті, і то собі дозволяє, і се дозволяє. Це одна справа. Но коли ти стоїш напроти Божого діла, і Бог не може робити, бо ти там стоїш, мокрого місця не лишиться. Тому одне діло гріх, а одне діло, коли ти щось бунтуєш у церкві. Якісь тут, от є такі люди, приходять в церкву, там бунти піднімають, всякі заколоти, бунтувати починають. То і діло Боже страдає. То можна попасти, пам'ятаю, коли церква тільки починалася, знаєте, коли велика церква, там вже більш-менш порядок, коли церква народжується, всі щось хочуть говорити, всі піднімають руки, всі такі активісти, всі кричать, всі лізуть на сцену. І це страшна річ. Чим менша церква, тим гірший порядок. Я колись думав навпаки. То я казав одному чоловікові, який постійно викрикував і бунтував, ти мене після зібрання виведи на вулицю, дай мені два копняки і плюнь мені в лице, це буде краще, ніж ти робиш це в церкві. Бо людина, яка прийшла і подивилася і скаже, я в таку церкву ходити не буду, бо там порядку нема. Тому краще думати, твоя поведінка, вона будує чиюсь віру чи руйнує. От над цим варто думати кожному, молимося.